Це розминається 16-літній чемпіон Європи з боксу серед юніорів Аркадій Карцан. Зі змагань такого рівня вихованець «Авангарду» вже привозив срібну медаль. Нещодавно перемігши італійця, серба, болгарина та ірландця, хмельничанин виборов і золото.
Провів чотири бої, бої були доволі такі тяжкі, насичені, так сказати. Саме тяжче, напевно, було, що останні два бої з болгаром і з ірландцем. Так як це були, ну, двоє дуже гарно підготовлених спортсмена, але все рівно я їх здолав.
Боксер каже, під час підготовки налаштовувався лише на перемогу. А здобувши її, юнак ще й підтвердив звання майстра спорту.
Один из наших ведущих боксеров – это Аркадий Карцан. Любит бокс по-настоящему, вот, живет боксом и думает о том, как стать чемпионом мира. «Авангард» и наша школа пополнилась 122-м мастером спорта.
Разом із вихованцем дитячої юнацької спортивної школи номер 2 перше місце вибороли ще три українці у різних вагових категоріях. Крім того, скринька нагород збірної нашої країни поповнилась і трьома срібними медалями. Що ж до хмельницького боксера, наразі він готується до чемпіонату України та у перспективі світу.